Якщо ви вже давно мріяли про таке трендове кімоно, у вас з'явилася унікальна можливість зробити це власноруч. Ви здивуєтесь, наскільки це легко, просто та швидко. Для цього потрібна тільки базова основа ліфа без нагрудної виточки від Coconut Pattern School. Почнемо спереду. Нам потрібно зробити суцільно кроєний рукав кімоно. Для цього піднімаємо лінію плеча на два сантиметри вгору. Креслимо нову лінію плеча і на подовженні її відкладаємо довжину рукава. В мене це п'ятдесят сантиметрів довжина рукава плюс десять сантиметрів ширина плеча. Тому відкладаємо шістдесят сантиметрів. Під прямим кутом до цієї лінії відкладаємо ширину низа рукава за формулою одна друга ширини низа рукава мінус два сантиметри. Креслимо невеличкий перпендикуляр і з'єднуємо з лінією талії плавною лінією. Рукав кімоно для переда у нас готовий. Далі переходимо до горловини. Це V-образний виріз, який переходить у суцільно кроєну стійку, яка на спинці заходить одна на одну. Почнемо. Від точки основи шиї проводимо паралельну лінію середині переда і на ній відкладаємо три сантиметри. Від цієї точки малюємо невеличкий перпендикуляр, на якому відкладаємо два сантиметри. З'єднуємо обидві ці точки під невеличким кутом. По лінії середини переда заглиблюємося на п'ятнадцять сантиметрів. Верхню точку з'єднуємо з точкою п'ятнадцять на середині переда. Першу частину горловини ми зробили. Переходимо до родзинки нашого кімоно радіального драпіювання. Для зручності ми будемо його робити зі зворотнього боку. По лінії талії відкладаємо десять сантиметрів і поєднуємо цю точку з кінцевою точкою плеча. Ті ж самі десять сантиметрів відкладаємо по лінії низу. Поєднуємо ці точки і розрізаємо від лінії низу до кінцевої точки плеча. Робимо розширення по лінії талії на вісімнадцять-двадцять сантиметрів. Деталь переда для нашого трендового кімоно готова. Ви самі можете бачити, наскільки це легко, просто та швидко робити з базовими лекалами без нагрудної виточки від Coconut Pattern School. Переходимо до спинки. Подовжуємо лінію плеча і відкладаємо на ній ті ж самі шістдесят сантиметрів. Від цієї точки креслимо перпендикуляр, на якому відкладаємо ширину низа рукава за формулою одна друга ширини низа плюс два сантиметри. Виходить двадцять чотири сантиметри.
Нижню лінію рукава кімоно спинки малюємо за шаблоном переда. Так треба зробити для зручності поєднання деталей при пошитті. Рукав вже готовий, повертаємося до суцільнокроєної стійки. Від точки основи шиї креслимо лінію паралельно лінії середини спинці. Відкладаємо на ній три сантиметри. Із цієї точки креслимо перпендикуляр, на якому відкладаємо два сантиметри. З'єднуємо обидві точки. Тепер нам треба зробити невеличке накладання однієї деталі стійки на іншу. На подовженій лінії горловини викладаємо чотири сантиметри і з'єднуємо цю точку з точкою два на стійці. Обов'язково ставимо контрольний знак для з'єднання з серединою спинки. Вирізаємо деталь стійки спинки і доєднуємо її до стійки переда. Таким чином ми отримуємо суцільно викроєну стійку. Сподіваюся, вам сподобалась і модель, і її моделювання. Обидві деталі кімоно готові. Дуже раджу вам потренуватися і додати до свого гардеробу таку трендову чудову сукню. А якщо хочете навчитися конструювати та моделювати легко, швидко та без стресу, обов'язково підписуйтесь та приходьте на навчання до онлайн-школи модельєрів Coconut pattern school. В програмі школи є курси з побудови усіх видів жіночого та чоловічого одягу. Обирайте курс та навчайтеся із задоволенням.